Вітаємо в ефірі програми "Справедливість". Представляю нашу творчу команду, оператор-ведучий Leonid gapeev, наша творча молодь Дмитро Голопьоров.
Добрий день.
Добрий день.
Вітаю вас.
Вітаємо. З нами також Роман Маслов та лідер молодіжного телебачення ФСТВ Олександр Васильцов.
Вітаю всіх.
Вітаємо. "Конституція для всіх і великих, і малих". Ця книжка, яка у нас, як знаєте, улюблена джазова п'єса в музиці. Книжка маленька, на долоні, так от реально вміщається, як ви бачите, книжка в серці кожного. Учасники першого всеукраїнського фестивалю "Читаюча людина. Успішна Україна" отримали цю книгу в подарунок. І зараз Дмитро нам представить улюблену статтю Конституції, одна з яких його зацікавила. Будь ласка, Дмитро.
Стаття 31. Право є на таємниці в телефонах і листах.
Конституцію порушив, хто без дозволу читав. Дійсно дуже цікава така норма основного закону. А як ти вважаєш, Дмитро, от якщо так, ну така банальна, проста на перший погляд ситуація, от діти бавляться між собою, наприклад, і один в іншого взяв телефон і смс-повідомлення почитав. Чи варто, чи правильно це робити, чи ні? Як твоя думка?
І це не варто робити, тому що це лічне і це стаття. Можна сесть, ну, можна закон получить.
Так, це порушення закону, Конституція чітко це забороняє.
Це кримінальне правопорушення, яке тягне за собою кримінальну відповідальність.
Ну, це вже такий же ракурс дуже серйозний. Я думаю, що наші глядачі, читачі в переважній більшості, вони такі вмотивовані до того, щоб поважати і дотримуватися основного закону. І ми хочемо подякувати видавництву Холодкевича Тундрайв. Ви бачите, тут кожна стаття Конституції – це окрема віршована історія. І тут класно вона, до речі, ще проілюстрована, художниця Ірина Шаганян. От ви бачите, що кожна стаття, вона має свою таку
Свою тематику, свою ілюстрацію, тим паче кожна стаття, вона написана на доступній та зрозумілій мові. Що для дітей, що для дорослих. І це дуже гарно, як на мій погляд. Тому що, звичайна Конституція, дітям її важко читати. Я коли викладав право у школі, дітям було важко деяким. А от ця Конституція, вона дуже легка, дуже корисна і дуже легко читається.
І, до речі, ця книжка розвиває таке творче мислення. От, як приклад, одна з моїх улюблених.
34 стаття. Власну думку, своє слово виражати можуть всі і в книжках, статтях, промовах, в інтерв'ю і у пості. Вільно можна спілкуватись з ким завгодно і про все. Але можна й промовчати іноді, згадай про це. Ось це розвиток критичного мислення, коли говорити, коли мовчати, це дуже такі цікаві.
Так і це дуже актуально для нас є. А в мене улюблена стаття 53. Ще є право на освіту. Школа, коледж, інститут. Вчителі нам мудрість світу безкоштовно віддають. Це право кожного з нас на безкоштовну освіту.
І зверніть увагу, наскільки тут такі класні, дуже, дуже ілюстрації. І от, до речі, наш мудрий кіт, це підказочка, що книжка видана за підтримки Всеукраїнського правоосвітнього руху «Справедливці». У нас назва програми ефіру «Справедливість». От бачите, кіт, я згадав Екзюпері, ми відповідальні за тих, кого приручили, про домашніх улюбленців наших домашніх тварин. Так от кіт читає. Читаюча людина – це успішна Україна. Навіть кіт читає, беззаперечний факт. Ви бачите, як це в художній формі класно передано в цій книзі. І кожна стаття Конституції, вона має свою окрему історію, і це дуже, дуже мотивує, щоб Конституцію читати і світ пізнавати. На цьому ефірі ми дякуємо за увагу.